На батьківщину з перемогою до Львова повернулась золота медалістка літніх Олімпійських ігор, фехтувальниця Яна Шемякіна. 30 липня на 30-х Олімпійських іграх у фехтувальному двобої львів'янка подарувала Україні першу золоту медаль. Ірина Качмарик зустрічала медалістку.
Головний залізничний вокзал, 6:20 ранку, і офіційна делегація з Львова та області чекає на потяг. Сьогодні приїжджає на батьківщину олімпійська чемпіонка.
Мета кожного спортсмена – перемогти Олімпіаду. От і я хотіла дуже, і мені здається, мрії збуваються, якщо йти, поставити цілі, до неї йти наполегливо, незважаючи ні на травми, ні на перемогу.
Львів'янка Яна Шемякіна перемогла росіянку, двох румунок та китаянку. А фінальна зустріч з представницею Німеччини принесла Яні омріяну перемогу. Всього один укол вирішив долю олімпійського золота.
Вона зробила можливе і неможливе, то перевищує всі, ну, сподівання. Перша олімпійська медаль у Львові, то, ну, фехтування, то дуже добре, і праця зроблена нами і всіми не дарма.
Яна Шемякіна почала займатися фехтуванням у 1997 році. Тоді до спортивного залу її привела подруга. Вид спорту заманив дівчину, і найвищим підсумком стала золота перемога на Лондонській олімпіаді. Окрім золотої медалі, на олімпійську чемпіонку чекають ще подарунки.
Голова адміністрації планує разом з обласною радою, головою обласної ради біля 125 тисяч дати матеріальну допомогу за таку велику перемогу.
Міський голова відвідував батьків, подивився на житлові умови. Вони не є хороші, їх обов'язково треба покращувати, міняти. І коли повернеться до Львова Андрій Іванович, буде обов'язково ще раз зустріч особиста з Яною і вже обговорять деталі, яка, де і яким чином.
Загалом за роки незалежності на олімпіадах львів'яни здобули 7 медалей – 3 золотих та 4 срібних. Цьогоріч національна збірна в порівнянні з минулими роками є рекордсменкою. На рахунку українців уже 9 олімпійських нагород – 3 золотих та 6 бронзових. Ірина Качмарик, Андрій Сладков, Вісник.